Усім привіт! Ви знаєте, вже десь два місяці у мене в серці звучить, звучать такі слова. Не забувайте своїх наставників. І ви знаєте, вертаючись думками у минуле, а я була в молитовній групі в церкві «Джерело життя», ну, років десь сім. У нас було дванадцять сестер, і я дуже дякую Богу за той час. Я знаю, що ми були всі щирі, завжди один одного е, поважали і любили. Ми були всі різні, ми були, е, можливо, не так всі духовно, як сказати, хтось був на одному рівні, хтось був на другому, але всі були щирі і всі були гарячі. І в нас лідер того служіння була Ірина Баран. І ми часто в церкві збирались, часто збирались в когось на квартирі. І от були такі два яскравих моменти. Їх було багато, але те, що я завжди згадую, це один момент, коли в когось було день народження, і ми домовились прийти відзначити день народження. І я зібралась і вирішила купити квітку одну. Думаю, чисто символічно куплю одну квітку. І ніяких таких мені квіти не підійшли до душі, але дивлюся, такі троянди не червоні, а жовті, а зверху з прожилками такого червоного кольору. І вони такі були дуже оригінальні. І я купила одну розочку, сіла, пам'ятаю, в маршрутку, заходжу в маршрутку, дивлюся, сестра з молитовної має таку саму квітку, як я. Я кажу, слухай, ми ж не домовлялись, як ти взяла таку квітку, як я? А вона каже, ну якщо ми взяли дві квітки такі, то значить Господь задумав ще третю квітку. Ми прийшли до, додому і чекаємо інших сестер. І приходить така Люба. І ми навіть не здивувались дуже, що вона принесла таку саму квітку, як я купила, і сестра Богдана. Ну, для мене це було таке, просто, ну ви собі не уявляєте. Ми зовсім не зговорювались, і всі купили, от в кого було на серце це зробити. Ми зробили такий, як то кажуть, Бог зібрав букет.
І ще такий момент я згадую, коли ми були в пості, теж прийшли на молитву, і під час причастя в кімнаті, де ми молились, стояв чіткий запах рози, от олія рози. Я собі купила такий тонік з рози, щоб макіяж змивати. І коли я той тонік нюхаю, ну то точно такий самий запах. Але він прийшов, не з... от ми почали молитися, пам'ятаю, і всі чули той запах. Він був наповнений цілою кімнатою, уявляєте? І оцей такий поклик в моєму серці звучить: пам'ятайте своїх наставників. Ви знаєте, ми можемо бути різні, ми можемо критикувати один одного, це все плоть, ми можемо з чимось не згоджуватись, але були такі яскраві Божі моменти, де я то ніколи не забуду. Вже пройшло багато років, і я зараз живу не в Україні. Але я постійно згадую, дуже часто згадую ту молитовну групу, де я була. Я також вчилась, я вчилась ходити по духу, молитись по духу. І я дуже дякую церкві «Джерело життя», тому що мене туди привів Бог, мене туди людина не привела, мене туди Бог привів. І я дякую, хто, можливо, мене пам'ятає, можливо, в когось теж в серці є, бо всі сестри, тих дванадцять сестер, є в моєму серці. І пам'ятайте своїх наставників. І я з великою-великою любов'ю їх згадую.